Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу нагадати, що з 1 квітня діти загиблих добровольців зможуть отримувати державну соціальну допомогу в підвищених розмірах. Зараз більш детальніше вам розповім. Щоб забезпечити соціальну підтримку та виплати, у березні 2024 року Кабінет міністрів України прийняв рішення про збільшення розмірів адресної допомоги дітям загиблих захисників добровольців, які не входили до складу добровольчих формувань територіальних громад. Відтепер такі дітки зможуть отримувати державну соціальну допомогу у підвищеному розмірі. З 1 квітня 2024 року її підвищено з розміру 2361 гривня до 7800 гривень на одну неповнолітню дитину та 6100 гривень на кожну, якщо родина має двоє і більше діток. Виплата у таких розмірах буде здійснюватися щомісячно, підвищення буде відбуватися автоматично, тобто додатково звертатися вам нікуди не потрібно. Також я хочу нагадати, що діти загиблих добровольців мають право на отримання пенсії у разі втрати годувальника, якщо загиблий тато чи мама мали необхідну кількість страхового стажу. Якщо ж страхового стажу на момент загибелі було недостатньо, то в такому випадку дитині має бути нарахована державна соціальна допомога.